Кока, тому що як маленький я був, я назвав себе Кока. Я вирішив створити такий, вже пішло як бренд Кока. Спочатку збирав марки, потім значки. <laughs> Хрести я не збираю, але я їх сам роблю і створюю сам колекцію своїх робіт. Дехто навіть з туристичних агентств мене позиціонує як музей горняток. Хоча це побічне явище <laughs> у моєму житті. З маленьких років ще я почав малювати. Мені Миколай приносив олівці кольорові, і в мене не було шансів. Мені здається, що колись вже було все придумано, просто по-новому це все бачення моє. Творчість, вона така, що вона може тобі дозволити любити, що хоче, як хоче. Нема закону. Був довший період, коли я їх не продавав взагалі. Просто собі робив для свого задоволення, бо не хотілося продавати просто тупо за гроші. Хотілося продавати людям, які це би цінували і залишали своїм дітям як наслідство. Америка, Канада, скандинавських країн дуже раді відвідувачам, можуть їхати кожен божий день, ми їх готові приймати. <laughs>